Є певні закиди, скажімо так, претензії, які громадськість висувала екс-меру, наприклад, вимоги демонтувати пам'ятник Пушкіну разом з демонтажем інших пам'ятників російським та радянським діячам, і серед них є об'єкти, які не розташовані у зоні ЮНЕСКО. Однак їх досі не демонтували. Яка ваша позиція у цьому питанні? Чи будете пришвидшувати процес?
Точно скажу, що я підтримую всі рішення, які прийняв очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ми в будь-якому випадку це зробимо. Але коли нам потрібно вирішитись, бо багато цих пам'яток знаходиться зараз безпосередньо в зоні ареала зони ЮНЕСКО. Це проблемне питання як і для одних, так і для інших. Як маю в виду, як і для ЮНЕСКО безпосередньо, так і для наших містян. У нас, вважаю, що ворогів і так достатньо зараз. Ми з Ігорем Миколайовичем домовилися, що, можливо, до кінця цього місяця ми зустрінемося з представниками ЮНЕСКО і обговоримо ці всі питання, які турбують, в тому числі пересічних мешканців, щодо прийняття одних або інших рішень. І про ці рішення теж буде знати громадськість, бо ми обов'язково про них розкажемо.